Вітаю! Мене звати Діна, ви на каналі ZvigerAuto. Обираючи автомобіль, на що ми звертаємо увагу? На дизайн, комфорт та надійність. Ну і, звісно, безпеку. Я хочу, щоб це було місце зустрічі для хейтерів і власників Audi A три. Сьогодні про неї детальніше і поговоримо. Це хетчбек, хоча на перший погляд можна подумати, що це універсал, тому що досить така видовжена попка. Але, ем, ну, наприклад, якщо гольф там сьомий, то він трошки коротший буде. Але мені візуально ця машинка схожа на Шкоду Скала. Можливо, вам теж, та пишіть у коментарях. У нас стоїть комбінована підвіска, спереду Макферсон, позаду багатоважільна. Часто скаржаться власники, що занадто жорсткувата на дорогах, наприклад, Києва. Сьогодні ми це, звісно, будемо тестувати, як мені це буде на лежачих поліцейських відчуватися. Ну що, перейдемо до багажника, подивимося, що з собою возить його власник. Так, ну, відкривати мені вже незручно, хотілося б, щоб він все-таки з кнопочки відкривався, якщо в мене куча торб, знаєте, це треба все поставити, відкривати. Так, ну що тут є? Так, по-перше, тут таки е, гарно обтянутий тканиною. Якщо у вас багато чого тут було би тарабанило би всередині, то, в принципі, це так в преміум-сегменті вже роблять саме такі багажники не з пластику, а нормально тканиною їх обшивають. Що тут є? Чим тут займався власник? Давайте ми подивимося. Ну, випив каву і свинота не викинув за собою стаканчик. Що тут, шоколадка? О, ну це мені, слухайте, ну не дарма прийшла на огляд, це я заберу з собою. Лягати я сюди не буду, це вже така заїжджена тема, знаєте, тому що хочу сказати. В принципі, в багажник можна помістити собі нормально. Скупився десь в супермаркеті, торби понаставив, пляшки з водою, продуктами закупився на місяць. Мені би нормально підійшло би. Тобто мій розмірчик. Ну і не забувайте, що за компанія робить цей огляд, ZvigerAuto, підпишіться і, до речі, надійно, без всяких там накруток, прозоро можна придбати автомобіль, зокрема і таку модель. Так що пишіть, будь ласка, і шукайте детальну інформацію в описі до цього відео. Ну і давайте заглянемо по стандарту під капот. Я відкрию це діло, шукаємо кнопочку. О, тут от зручно відкривається, доводчик нормально стоїть, не треба оце тикатись, микатись.
Ну, дивіться самі, <laughs> що тут є всередині. Двигун, куди заливати омивайку, я знаю. Ну і що? Перевіряйте періодично цю штуку, на якому рівні у вас мастило, чи пора його змінювати, чи ні. А ну, давайте я спробую це зробити. Опа. А ну-ка, давайте подивимось. Забула, як ця штука називається. Як вона називається? Щуп. Дістала я щуп, щоб пощупати, яке у нас масліцо всередині. В принципі, його нещодавно міняли, як я бачу, не таке воно вже темне. Треба це серветочкою перевіряти, але ну, не будемо вже трошки сьогодні цим займатися. А тепер цей щуп треба нащупати, як його правильно вставити. Все є, готово. Ну все. Є бензинові двигуни один і чотири, один і шість і один і вісім літрів. У нас дизельний два і нуль мотор ті ді ай. А також є коробка передач механічна, роботизована і автоматична, яка у нас сьогодні на огляді. Пишуть, що роботизована не є досить надійною, адже потребує великих вкладень. Тому із надійних це механічна і автоматизована. Наша моделька має сто п'ятдесят кінських сил і триста двадцять ньютон-метрів. Все, закриваємо тоді капот. Теж зручно, до речі, і закривається, як і відкривається. Ну, звісно, не з першого разу. Трошки гупну. Хай власник на мене, сподіваюсь, не свариться. Ух, мабуть, зараз у нього все зжалося всередині. Ну що, поїхали дивитись, що там же ж всередині нам підготував Audi A три. Хто ще з нею особисто, як і я, не знайомий. Що, давайте подивимося, що тут всередині. Трошки підзаведу машинку. Одразу мультимедіа виїхала, що дуже зручно і симпатично досить виглядає. Тут така низька посадка, я ще підрегулюю під себе. Ну так от сіла і провалилася, до речі, так зручно. Такий прийшов з роботи, вийшов з роботи, точніше, сів. Ой. Стоп, музичка, музичка. Ось. Тут уже регулюється мультимедіа, звук. Зручно. Вийшов такий з роботи втомлений, відкрив свою машинку, сів і так от зразу, <laughs> наче можна відпочити на якусь мить. Ну що, у нас тут мультикермо. А, кермо, до речі, зручне, дуже таке чотирьохспицеве. Комфортно. Але воно, як для мене, то велике. Мені наче як закриває півогляду. Ну, я ще підрегулюю сидіння, то, можливо, тоді мені стане зручніше. Дзеркало заднього виду писали в коментарях, скаржилися, що воно таке маленьке. Хоча воно, ну, повністю показує е, заднє дзеркало, якраз воно сюди вміщається. Але таке маленьке досить, незвично. Ну, сюди можна е, заднього виду дзеркало, вже якщо більш понтів захочеться вам встановити, ну і буде нормально. Звісно, це доплата додаткова. Дефлектори такі нагадують, наче якусь авіаційну тематику, регулюються так от рукою зручно. Я так розумію, отак перекриття воз... повітря, перекриття повітря відбувається таким чином. Ну, зручно теж, так прикольно. Прикольно зроблено, їх чотири спереду.
Ось так. Що тут іще? Ну, противотуманки передні, задні. Ну, це все зрозуміло. Фари включаються. Так. У нас автоматична коробка передач, як я вже казала, ми зараз стоїмо на паркінгу, реверс, нейтралка, драйв і спорт-режим. На спорті, що є плюсом, це швидкий розгін. Розгін, розгін до сотні в цій моделі за вісім і чотири секунди. Ну, паркінг тут на кнопочки, це теж дуже зручно. В принципі, нема такого рычага, тому що я дивилася в якійсь Audi, не пам'ятаю, там, де така ручна йде, ручник, іде ручний такий механічний, знаєте, старпьоровський, то він, звісно, закриває, ну, і незручно з бардачком. Як в версії Quattro тут є такі ручки, щоб триматися на нормальній швидкості. Тут цього немає, ну, тому що у нас два і нуль і це передній привід, до речі. Дзеркало є, зручно підфарбуватися, підправити себе. Зручно, що тут одразу всі дзеркала, чотири, всі чотири дзеркала зібрані у мене, я можу пасажирам теж регулювати повітря, поток повітря всередину. Такі тканеві сидіння, не алькантара, звісно, але для мене це краще, ніж шкіра, тому що коли нагрівся салон в спеку, то ти сідаєш, тебе нормально так підпікає. Тому тканеві, я думаю, це один із надійних видів оббивки сидінь. То такі вони зручні. Ну, не спортивні, ну це вже там гольф сьомий чи який вам треба. <laughs> Да, власник посміхається єхідно на мене, ну блін. Але зручно. Ну, така спинка, не, як це, не анатомічна спинка, але, ну, нормально, в принципі, сидіти можна, <laughs> жити можна. Але руки зручно так поставити сюди, я собі люблю, як їхати. Ну, мені треба посадку змінити, щоб для себе відрегулювати комфорт. В принципі, сюди ручка і сюди так покласти лікоть зручно собі їхати. Дзеркало абсолютно нормальне. Писали дзеркало заднього виду у різних коментарях. Звісно, я ж вивчала цю машину. Маленькі дзеркала заднього виду. Да де вони маленькі? Тут воно видно піврайону, на якому ми знаходимося. Все нормально. Ну, триматись рукою. І погнав. Подушки безпеки, їх тут ось я бачу, бокові є подушки безпеки, airbag, є у водія подушка безпеки і у пасажира. Тобто я їх нарахувала чотири. Ну, можливо, є більша комплектація, їх має бути більше, є, точніше, існує більше, але, в принципі, для даного авто і в цій комплектації е, машинка третього покоління Мені здається, саме те. І для водія, і для пасажира, і бічні є подушки безпеки. В принципі, ну так, безпека на п'ятірочку. Далі тут є клімат-контроль, пічка, ну, ясно, що вентилятор і кондиціонер. Все тут зручно регулюється, дуже такі лаконічні, маленькі такі перемикачі, крутілочки. Мені так подобається, так прям культурненько, обережненько, акуратненько зроблено. Пишуть, що це таке авто е, чисто чоловіче. Я би так не сказала, тому що досить лаконічно всередині, немає такої агресії, там наворотів, якихось зайвих кнопочок. Все дуже акуратно. Тут тобі обдувчики, тут мультимедіа, обережненька така, культурна дуже, такими прямо пальчиками, двома пальчиками її обережно так крутити. Мені подобається. Мені подобається. Пластикова торпеда і такі металеві вставочки, дуже лаконічні, такі акуратні, ідуть по салону. Досить такий симпатичний, стильний, абсолютно дизайн, екстер'єр в автомобілі. Ну і бардачок такий дуже так акуратно вписується в наш екстер'єр. Ну, що тут можна покласти? Що сюди поклав власник автомобіля? Ну, давайте ми подивимося. О, Боже! Якісь непристойні серветки <laughs> для якихось інтимних місць. Тут сі ді-карту можна сюди вставити. І, до речі, можна ключом відключити подушку безпеки водія. Наприклад, якщо у вас дитина, то поставити сюди крісло дитяче, ну, щоб воно, звісно, не вистрілило, не прибило ту дитину, то це продумано, цей варіант досить так добре, приємно. Подумали і про дітей. Ну, а тут у нас заводиться машина з ключа, не з кнопки, як є в наступних комплектаціях. Ну, це звично, в принципі, але якщо у вас занадто довгі ноги, то, ну, напевно, буде трошечки так заважати, щоб не злама-, не зламати, не дай Бог, вхід для ключа, але, ну, мені це не грозить. Тому нормально. Давайте пересідаємо назад. Для пасажирів заднього сидіння зручно, тут є прикурювач, можна собі вставити і заряджати телефон, адаптер, тому це плюсик такий в карму машині. Тут уже без всяких крутілочок красивих, лаконічних, просто собі потік повітря регулюєш стандартним чином, ручками. Тут є якийсь маленький вхід, така, отак от відкрутив і щось сюди поклав. Давайте подумаємо, що ж ми сюди можемо покласти. Гроші, наприклад. О, він такий довгий, до речі. Ціла рука моя вся влізла. Що сюди Можна від, від чоловіка сховати гроші, наприклад, або від жінки заначку <laughs> зручно тримати. Або жилети світловідбиваючі, якщо, не дай Бог, щось трапилося вночі, то, ну, можна покласти сюди і вийти в жилетці, не дай Боже, щось з колесом, щоб тебе бачили в темряві водії. Тому, ну, карманчик, в принципі, плюсик теж. Що ще? Підсвітка є позаду, ну і триматися собі, якщо ми їдемо на спорт-режимі, <laughs> щоб тебе не занесло. Все, більше тут нічого такого немає. Розгін до сотні тут за вісім і чотири секунди. Літати ми сьогодні не будемо, багато поліції. Дуже низька посадка в машині. От я просто як не сіла, як впала тут і втиснулася в сидіння. Ну, це таке діло. Діло звички, напевно. Ну, шумка тут середня, сусідні машини я гарно чую, що проїжджають повз. Ну і робота двигуна, звісно, відчувається. Турбо. Ну, лікті гарно посаджені, зручно в цьому плані. Але, знову ж таки, ця низька посадка мене трохи напрягає. Сидіння зручні. Спинку тримає добре, рівно, без напрягу. Чи жорсткувата мені підвіска? Питання. Ну, а, можливо, хотілося б пом'якше. Ну, як, як на ямах, трошки так тарабанить. Якісь от звуки ще мене напрягає, щось гудить. Ось. Так, легка в управлінні. Ну, коробка автомат, що сказати. Кермо можна пальчиком крутити. Легке. Розгін до сотні за вісім і чотири секунди. Чи швидко це чи ні, оцініть в коментарях. Ось так. Також серед е, таких подібних близнючок, так скажімо, в цій лінійці автомобіля, це Seat Leon і Шкода Fabia три. Шкода Octavia три, вибачаюсь. Шкода Fabia буде маловато з цією довжиною нашого, нашої а три.
Така спокійна міська машина, в принципі, на ходу абсолютно нормально. Нічого з неї більше, як то кажуть, не візьмеш. Її ціновий діапазон зараз десь п'ятнадцять плюс-мінус тисяч доларів, в залежності від комплектації, звісно. До речі, мене що здивувало, що на Авторіа а три Audi дві тисячі тринадцятого року забагато варіантів не знайдеш. Можливо, вони такі надто актуальні, їх всі розкупили, хто міг. А можливо, варто задуматися і придбати автомобіль зі Штатів Північної Америки у компанії ZvigerAuto, хто його знає, де буде чистий абсолютно підбір, чесний і за адекватну ціну. Без накруток, звісно. І де ви зможете відслідковувати весь процес від підбору до пригону в Україну такого автомобіля. Або подібного, або іншого. Шукайте детальну інформацію в описі до цього відео. Відчувати габарити тут, в принципі, комфортно мені, тому що я люблю хетчбеки. Це абсолютно по габаритам моє, мій автомобіль. Седани я навіть собі ніколи не розглядала для покупки або там для е, такої мрії на потім, на колись. Мені подобається. Тут е, я, дивлячись на те, що я вперше сьогодні за кермом цього автомобіля, я навіть ніколи за, як пасажир не їхала там в будь-яких Audi, ну там, зокрема Audi а три, ну тільки на позашляховиках, ну звісно, там інші габарити. Ну, комфортно. Я не скажу, що шумка тут на п'ятірочку, ну так на четвірочку точно можна оцінити. Але мені подобається, я чую, як працює мотор. У нас він два і нуль, турбо. Мені подобається чути, як гуде мотор. Тоді ти відчуваєш, що ти їдеш і керуєш швидкістю машини. О, до речі, підвіска дуже класна. Все ж таки, не дивлячись на те, що є люди, які пишуть, що вона занадто жорстка. От я зараз спробувала в таких конкретних ямках і на латаних дорогах.
Досить себе гарно вона почуває. Ну, і з мінусів для себе це дзеркало заднього огляду, тому що воно для мене замале. Кермо занадто все-таки широкий такий кут. Таке от, я би його трошки б скромніше би зробила. А, так, але тримати його зручно. А, тільки от якби воно було трошечки менше. Дзеркала заднього виду абсолютно, абсолютно зручні. Гарний кут огляду є. Так. Виїдемо на трасу, відчуємо ще на прямій дорозі її на трошки більшій швидкості. Можна з легкістю не вписатися в поворот, вона легко реагує, тормозить швидко, тобто реакція автомобіля абсолютно класна, адекватна. Але знову ж таки вона комфортна все ж таки, ця посадка, тому що ти з одного боку відчуваєш себе, е, е, не напрягаючись, ти отак впав в, в сидіння, тебе тримає класно е, спину тобі сидіння ці, і комфортно, ти не втомлюєшся. От, напевно, якби я їхала би кудись на дальній відстанці, на дальній відстані, то це є комфортно. Але незвично мені з такою посадкою низькою. Можливо, це справа часу, а можливо, варто було би мені підшукати іншу модель, наприклад. Коли ти різко гальмуєш, не стає на дибки, тобто вона гарно тримається і вписується в повороти, тобто динаміка машини хороша. Ось такий різкий тормоз, якщо мені різко треба затормозити і так само різко набрати швидкість, то дуже така розумна дівка. Сюди нам повертати. Зараз на вулиці спека, у нас включений кондиціонер і дуже гарний комфортний обдув. Якщо мені занадто багато, я собі просто от повернула вліво, чик, закрила поток і на тому все. Якщо це мороз, дубарь на вулиці, то кайф у тому, що в цій моделі є підігрів сидінь, що немало важливо, коли ви любите, щоб вашій дупці було тепло. От їду зараз сімдесят, вісімдесят, навіть не відчуваю цієї швидкості, тому що ну, от комфортно. В їзді вона абсолютно комфортна.
Ну, зрештою, в принципі, на свої гроші вона відповідає абсолютно. Таку машину можна придбати десь, ну, дивлячись, яка комплектація, плюс-мінус п'ятнадцять тисяч доларів. Є підігрів сидінь, є підігрів дзеркал, є парктроніки задні. Ну і все, врубив собі навігатор і їдь куди треба. Власники бензинової А три скаржаться, що а, занадто прожорливе, прожорливий двигун і там мастило треба міняти чи не кожні там так десь п'ять-вісім тисяч кілометрів. Наскільки це правда, це треба тестувати. У нас на дизелі машина, знову ж таки, її розхід десь сім і чотири літра плюс-мінус по, ну, по місту, по будь-якому місту. А якщо це автобан, я думаю, там буде десь шість плюс-мінус. Якщо бензинова машина, то розхід дванадцять-тринадцять літрів на сто кілометрів, тобто ну, це так б'є по кишені і не стала б, напевно, купувати на бензині даний автомобіль. І це, до речі, було не зізнання у коханні для Audi A три, а лише легесеньке знайомство. Тому якщо вас цікавлять автомобілі надійні, з нормальною, адекватною ціною із Америки, з Північної Америки, зі Штатів, то це до компанії ZvigerAuto. Вони працюють, до речі, з дві тисячі сімнадцятого року і вже ощасливили двадцять тисяч автолюбителів.